Безкоштовні тренування для ветеранів проводять у луцьких спортзалах. Учасники бойових дій можуть відновитися після травм, а також готуватися до спортивних змагань, які організовує Федерація стронгмену України. З кожним працює тренер, який добирає індивідуальну програму. Та захисники кажуть, це ще й чудова нагода повернутися до звичного життя та адаптуватись у суспільстві.
Видих. І контроль постійний.
Безкоштовні тренування у цьому спортклубі відвідують понад півсотні ветеранів. Серед них і Віктор, який пішов у військо у перші дні Великої війни.
Є природня реакція на небезпеку. Це або бий, або тікай, або замри. От, то я з тих, хто бий.
За плечима бої на Донбасі, Запоріжжі та під час контрнаступу на Херсонщині зазнав поранення і втратив ногу. Найбільше, каже Віктор, боявся стати тягарем для сім'ї, тому після реабілітації взявся за спорт.
Я дуже добре навчився балансувати на одній нозі, тому я можу навіть стоячи собі там з гірями, з гантелями попрацювати, з штангою.
Для кожного ветерана тренери підбирають вправи, які їм до снаги.
Йде комплекс різних вправ, тому що різна травма.
Такі тренування – це можливість відновитися після травм, а також підготуватися до змагань. Євген обрав амфутбол, тож у залі працює, щоб бути у формі.
Сам собі випробовую свій організм. Я працюю над тим, над своєю витривалістю, фізичною підготовкою.
Цей спортивний клуб одним із перших відгукнувся на ініціативу Федерації стронгмену України щодо відновлення та підготовки ветеранів до змагань, у яких бере участь більшість із них.
Тут не просто спортсмени, тут хлопці, яким потрібно більше спілкування, більше підтримки і залучення от саме до цього середовища спортсменів.
Позмагатись у силі ветерани мають змогу щомісяця, виборюючи можливість потрапити у фінал. Та проєкт «Транвет» – це не лише про спорт, а й про адаптацію після травм, кажуть ветерани.
Якщо ти забуваєш, це навіть краще, тому що ти немає в тебе цього бар'єру такого спілкування з іншими. То ми робимо практично все на рівні, і це супер.
Тож безкоштовні тренування для ветеранів запроваджують дедалі більше спортивних клубів по всій Україні. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому поки все. А далі ефір продовжить моя колега Яна Брензей.